Що таке цифровий підбір матрасу? Це технологія, яка дозволяє нам підібрати для конкретної людини її матрас, щоб матрас відповідав і мав саме оптимальні співвідношення комфорта і ортопедичної підтримки. Ця технологія вперше з'явилась в Канаді, а наша компанія цю технологію впроваджує зараз на території України. Тепер більш детально, як ця технологія працює. Це сенсорне покривало, в якому зашито більше 30 тисяч комбінованих сенсорів, які фіксують температуру тіла і тиск. Людина лягає на це покривало поверх матрацу, який ми будемо сканувати і определяти, чи підходить він чи ні. Саме програмне забезпечення знімає показники тиску і площі, яку формує тіло на цьому матрасі. Саме ці головні показники, вони дають нам певну інформацію, наскільки цей матрас комфортний і яку він має підтримку для тіла конкретної людини. Система одночасно може просканувати і порівняти до 4 матраців і вибрати з них найоптимальніший, саме той, який підходить нашому клієнту. Наші клієнти завжди залишаються задоволеними і через певний період часу телефонують нам, пишуть і дякують за здоровий, якісний сон. Ця технологія переверне ваше уявлення про підбір матраців.